одинадцятого січня в готельному комплексі «Бесарабія» відбулася благодійна концертна програма «З Україною в серці» заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Носика та естрадної співачки Наталії Ковальової. Вони подарували слухачам незабутній вечір живої музики, наповнений патріотичними піснями та теплими емоціями.
Прилетіли лебеді, потрусили луг.
Разом нас покликали на
Впало біле пір'ячко на зеленові, прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов.
Де цвіте калина, де настав ще вечір, ще мені мій.
Запальним танцем зачарували гостей чемпіонка України по східним танцям Єлизавета Пасій. Окрім концерту, серед учасників заходу було проведено благодійний аукціон, де кожен охочий міг придбати витвори мистецтва, такі як свічки, сувеніри, годинники із епоксидної смоли тощо. Усі зібрані кошти з продажу квитків та аукціону підуть на потреби З С У. Виконавці привітали ізмаїльців з Новим роком, подякували всім, хто долучився до благодійної справи, підкресливши, що кожен внесок наближає нашу країну до перемоги.
З Новим роком! Побажати всім щастя, добра, здоров'я, мирного неба. А саме головне, щоб двадцять п'ятий рік був роком перемоги, нашої перемоги.
Дорогі наші друзі, я вас від щирого серця вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай він новий рік принесе нам перемогу, хай буде щастя, злагода, радість, добро в кожній домівці. Кохання вам, вірте в найкраще, і воно буде. Буде Україна, наша вільна, світла, красива, квітуча Хай щастить! Україна була, є і буде з Новим роком!
Слова вдячності всім гостям та людям, які зробили можливість проведення цього заходу, подякував заслужений артист естрадного мистецтва України Іван Носик.
Я дуже вдячний всім, хто сьогодні нам допомагали в організації цього концерту. Це директор обласного центру естетичного виховання Ірина Ігорівна Федорова. Дякуємо їй за її тепло, за її завжди-завжди допомогу. Коли не звернешся до цієї прекрасної людини, вона завжди йде на зустріч. Я хочу сказати щирі слова вдячності за гостинність ректору Ізмаїльського державного гуманітарного університету Кічуку Ярославу Валерійовичу за гостинність, за те, що нас так тепло прийняв, приютив. Безмежна вдячність глядачам, які сьогодні прийшли до нас на наш концерт, за бурхливі оплески, за теплі усмішки і за те, що вони нас підтримують. Тому що, я ще раз хочу сказати, за нами правда, за нами Бог, і ми переможемо. Все буде Україна!
Своїми незабутніми враженнями поділилися і гостя та співорганізатор заходу, директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, головний редактор Т Б «Ізмаїл», академік Української телевізійної академії та член Національної спілки журналістів України Ірина Федорова.
Те, що сьогодні на початку року наш Ізмаїл відвідали такі прекрасні артисти і подарували усім присутнім у цьому залі такий чудовий концерт, мені здається, що і рік наш буде злагодженим, мирним і переможним. І я хотіла би побажати усім нам такого настрою, який сьогодні царював у цьому залі. Хай нам всім щастить!
Фінальною крапкою благодійної концертної програми стало спільне фото з державним прапором, на якому були зібрані підписи Збройних сил України. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати значну суму коштів, які найближчим часом будуть передані на закупівлю необхідних обладнань для Збройних сил України. Подібні ініціативи не лише допомагають нашим захисникам, але й об'єднують громаду, надихаючи людей на подальшу допомогу та підтримку. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.